Ми сьогодні в нашому святая святих, на нашому складі. Ми знімаємо позиції, які дуже цікаві нашим клієнтам. Розлітаються у нас насправді як гарячі пиріжки, але я вирішила їх показати вам. І це буде серія відео, тож дивіться, підписуйтеся. В нас є дуже великий вибір заглушок до французьких автомобілів. Якщо ви не знали, оригінальні, між іншим. Оригінальні. <laughs> На фільтри оригіналі. І погляньте, що ви перед собою бачите. Це скарб. Кажу, що ми маємо в асортименті. Значить, це дверні панелі. Це не дверні панелі, це заглушки до дверних панелей. Покажу вам, що тут є. Подивіться, які вони в нас є для дверних панелей різного виду, різного розміру, різних кольорів. А це кліпси спеціально до автомобілів Renault. Вони йдуть для кузова, вони різних розмірів, різного виду. І це точно дефіцитні позиції, які ви, ну, в нас вони точно є, але в інших навряд. І ще є такий набір універсальних заглушок, які можна підібрати до різних автомобілів і для різних цілей. Взагалі, це те, що є у нас на складі. Так само по магазинах є інші варіації. То не можу не розказати про заклепки, які в нас вже йдуть пофасовані. Це вони так само йдуть до автомобілів Citroën, навіть до Nissan є. Вони йдуть по 8-12 штучок в упаковці, або універсальні теж є. Ось тут 5 штучок в упаковці. Тож заходьте, ви точно знайдете те, що вам потрібно.